Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді монета України одна гривня дві тисячі першого року. Це монета ось таким браком. І коли я її ретельно оглядував, то мені прийшла думка, що ця монета може бути виробничим браком. Я запитав в гуглі у робота, і робот підтвердив, що ця монета може бути виробничим браком. Їх є цілий ряд. Якщо вас цікавить, то запитайте в гуглі про виробничі браки монет і собі послухаєте. Тепер перевернемо монету на реверс. І ось також брак на реверсі. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.